Що сталося з Путіним та чи правда, що бункерному вже давно паралізувало руки? Росія от-от може запустити «Орєшнік» по Вашингтону.
Весь мир в труху.
Но не сейчас.
Вдарим, обязательно вдарим.
У Кремлі вимагають, щоби Захід заплатив Путіну за чисте повітря.
Они нам платить должны за то, что мы чистим, так сказать, планету.
Про ці та інші новини з багнюк дивіться далі. Ну що, юні і не дуже конспірологи і конспірологши. Знаємо, що ви любите вдивлятися у форму вух Путіна і аналізувати його запавший профіль. Тому для вас нове завдання. Поясніть, що у нього з руками. Тому що більше схоже не на живі руки, а на протези. Або на нейромережу, яка навчилася генерувати мову, але не руки. Чому Путін під час своїх промов так дивно поводиться зі своїми руками? Це відкрите питання. Якщо прискорити відео, записане в тому ж таємному кабінеті бункерного, де було записано і оголошення війни у двадцять другому році, то можна помітити незбройним оком, що його руки не рухаються і виглядають так, ніби вони відокремлені від тіла. Мало того, звуки та рухи губ бувають несинхронними, що теж викликає низку запитань. На очевидне запитання, то все ж таки на відео жива людина чи нейромережа, пишіть відповідь у коментарях. Після того, як відео розлетілося мережею, кремлівські прихвостні постали у незручне для себе положення. Відповідей у них немає, а рятувати репутацію господаря якось треба. Тому Зарубін, відомий як путінський плазун, звичайний, який буквально ходить за ним по п'ятах, показав унікальні кадри роботи російського диктатора після того самого звернення. Унікальні кадри, без перебільшень, Путін сам посунув стілець і навіть, уявіть собі, погортав папірці.
Редчайшие кадры, и такой можно увидеть только у нас. Завершение записи
Ответ всегда будет. Благодарю.
президентского заявления.
Мне кажется, достаточно ясно.
Впереди было еще много работы, и понятно, что большая ее часть связана с ходом специальной военной операции.
Подібного лизоблюдства важко знайти, але майже все воно зосереджено в Росії навколо Кремля. Це, звісно, розповсюджується і за межі Ерефії на тих, хто сам виявляє таке бажання облизати диктатора з ніг до голови. Ну, наприклад, нещодавно Путін прибув до Казахстану на засідання О Д К Б.
А в аеропорту його зустріли словами на екрані «Ваше превосходительство». Ще забули написати «Ваше святейшество», «Ваше величество» і «Ваша світлость». Ну, що ви вже точно влучите в десятку його самолюбства. Але навіть попри такий рівень підлабузництва в Астані все пішло не за планом. Хакери взламали величезний лед-екран та замінили триколор Р Ф на жовто-сині кольори прапора України. Комусь довелося понервувати в той день. У Казахстан Путін приїхав продовжити свою тижневу місію – розмахування власним горішником. Ну, точніше, пробачте, орешником. На Казахстані, на жаль, це не припинилося.
Не исключаем и использование орешника по военным, по, на, по объектам, по объектам военной промышленности, либо по центрам принятия решения, и в Киеве в том числе. Имея в виду, что киевские власти сегодня, мною было сказано, продолжают попытки нанести, нанесения удара по нашим жизненно важным объектам, в том числе.
Здається, це тепер не припиниться ніколи. Орешник заполонив російський ринок мемів. То були сармати і посейдони, до них вже всі звикли. І вони вже не викликають потрібного Путіну ажіотажу. Тепер у нього нова смертельна зброя – Орешник. Поки диктатор тут і там розповідає про переваги нової російської ракети і обіцяє її запустити по всім центрам прийняття рішень в Україні, пропагандисти не можуть натішитися новою методичкою. Орешник прямо таки ввів їх в екстаз. Соловйов і його команда вже марять, як ракета долетить до Вашингтону.
Для, для администрации.
Может, лучше орешник?
Орешником, до, орешником мы до США не достанем. Орешником мы будем засевать цветущий сад Борреля.
А почему вы не достанете?
Но орешником не достать до Соединенных Штатов.
Вы настолько плохо знаете географию нашей великой Родины?
Но если только с другой стороны.
Вот ты смотри, догадался.
Так,
Таки да, таки может
Северу, конечно.
не, я, а вот здесь, вот здесь немножко другая вещь, потому...
доехать и... А что, вы же нам сами рассказывали, где там у американцев основная стратегическая база военно-воздушная?
Ну да, на Аляске, на мысе самом.
А у нас сколько до туда километров?
Километров шестьдесят.
На велосипеде можно.
Ну, на, да, на лодочке.
Орешник вплавь, да?
На лодочке.
По льду.
Да, там четырнадцатая армия, по-моему, размещалась, да?
Конечно.
Должна была брать.
А здесь надо пять тысяч километров.
Так вот, когда...
Отсчитаем от Аляски пять тысяч километров и в вполне комфортных условиях можем Америке доставить.
Нет, вот главный, главный...
Симонян нарешті змогла знову підняти тему червоних ліній. І на третій рік війни нарешті похизувалася тим, що у Путіна таки існують славнозвісні червоні лінії. У своєму телеграмі пропагандистка гордо написала: «Кто там ждал красных линий? Дождались! Поздравляю! Ибо неча!»
За словами Боброїдки, саме зараз Росія готова поставити ракетний ультиматум всьому світові. Але це не точно.
И просто люди подходят на улицах, естественно, мы все узнаваемые же люди, и спрашивают, что, когда это все кончится, чем это кончится. Я два с половиной года отвечаю одно и то же. Я не знаю, когда это кончится, но я знаю, что это кончится в каком-то виде ракетным ультиматумом. Опять-таки, я и сейчас не знаю, это уже есть тот самый ракетный ультиматум, после которого они дадут заднюю, или придется перепоказать. Пока они, я имею в виду Америку, Европу, не испугаются по-настоящему получить это все у себя, почувствовать это на своей шкуре, они не остановятся. Почему они не остановятся? Потому что у них нет причин останавливаться.
Симонян щиро сподівається, що Росія ще зможе когось здивувати і налякати. Навіть її ж друзяки з пропагандистської когорти розуміють, що нікого їхній Орєшнік не лякає. Ну, може, він і не налякав, але ж ну не варто через це не створювати ажіотажу, правильно? Гроші заплачені, треба відпрацьовувати. І тут все зрозуміло. А от інші особі з боліт дивують ще більше, бо проміняли свій мозок на літеру Z добровільно і навіть не за гроші. Пам'ятаєте сім'ю, в якій народилася Росія, Святосія, Свята Росія ілі Свята Росія? Тепер вони назвуть дитину на честь нової ракети. Чоловік з дружиною просто знущаються зі своїх дітей, не інакше. Вони уважно слухають російських чиновників, які з кожної праски закликають народжувати більше. Пара чекає на свою п'ятнадцяту дитину і збирається назвати сина Орешником. Депутат Міронов, до прикладу, вирішив теж побути клоуном за безкоштовно. Ба більше, навіть сам фінансово вклався в ореховий стартап. І прийшов на засідання до Держдуми в футболці з портретом Путіна та надписом «Крепкий орешник».
О, супер!
А где заказали, где взяли, где купили?
Где-то помощники. А? Вот, секрет, говорят.
Рекламы не будет.
Навіть алкоголіки вскочили у цей потяг. На Росії з'явилася горілка «Орешник». Будуть упиватися і бухати на честь вбивства Путіном мирних людей. Хоч «Орешник» і не ядерна ракета, утім вбивця із захопленням наголосив, що у разі масового застосування ракети потужність удару буде порівняна з ядерною зброєю. І все, що знаходиться в епіцентрі вибуху, перетвориться на пил. Коротше, традиційні ядерні бряцання. Росіян навіть готують до різних результатів.
Хотел бы отметить, что нагнетание страха вокруг возможных апокалиптических сценариев, чрезмерный алармизм и спекуляции на ядерную тему не полезны с духовной точки зрения. Не нужно всему этому подыгрывать.
Христия... Христиане не боятся так называемого конца света. Мы ждем Господа Иисуса, который придет в великой славе, уничтожит зло и будет судить все народы. Но такое упование вовсе не означает, что мы должны сидеть сложа руки и молча наблюдать за происходящим, попуская злу торжествовать.
Ну, не скажеш, що росіяни сидять, смиренно склавши руки. Вони, не дочекавшись кінця світу, вирішили влаштувати його, ну бодай для тих, до кого можуть дістати їхні брудні пазурі. На цьому вони спекулюють, цим вони захоплюються, про це вони знімають фільми. Фільми, на які ніхто не ходить. У Магадані на безкоштовний показ зет-патріотичного кіна прийшли аж цілих дванадцять людей. Зал був розрахований на майже чотириста п'ятдесят, але популярність путінської ес ве о не витримує таких цифр. Типу, документалку зетнутого Ігоря Дадашева зняли за мільйон рублів, які дістали з кишень платників податків. Вхід був вільний, горефільм рекламували на місцевих каналах, але ентузіазму у людей він все одно не викликав. Тому Соловйову довелося дожимати мізки людей вручну, щоби росіяни часом не забули, що Росія ніде не закінчується. Пропагандист ще раз нагадав, щоб всі потякали тільки згідно методичок.
Я прошу еще раз вот отдельно. Вот отдельно хочу, вот, чтобы это внимание было вот сосредоточено. Прекратите затягивать в российское информационное поле абсолютно ложную повестку. Каждый раз, когда я слышу, что вот есть удары по классической русской территории, а есть по новым, нет такого определения. Есть конституционные, четко прописанные территории Российской Федерации. И каждая пядь нашей земли свята, где бы она ни находилась. Запорожье, Херсонщина, Донбасс, Курск, Белгород, Подмосковье, Москва, Санкт-Петербург, Хабаровск. Это все священная русская земля. И разделять вот сюда можно бить, а сюда нельзя, не надо.
Ну а Путіну, якщо що, абсолютно начхати, як на так звані нові території, так і на старі. Треба буде, він і Росію рознесе на шмаття, тільки б його крісло не захиталося. Настав час, і Курська область теж перестала його хвилювати. Поки курчани намагаються достукатися до влади, вимагаючи бодай якогось мінімального захисту, на головних телеканалах країни не затикаються про те, як от-от Росія рознесе Британію. Людям не вистачає на масло з хлібом. Натомість на телебаченні кричать про «Орєшнік».
Це так по-російськи, що далі нікуди.
В общем, наши сарматы тоже готовы, всегда готовы для использования на Трафальгарской, на Трафальгарской площади.
Я хочу, я хочу видеть Посейдона здесь.
То есть
Это так красиво, вот эта, вол, вот это, вот это, вот, вот эта красота этой волны, свечение радиации.
И сноубордисты.
Вот, да, да, и потом так вот, вот смывается, вот эти авгиевые конюшни британского империализма, смывающиеся в море.
Жалко. Жалко, что...
Потрясающе.
Да, да, и по большим городам вроде Лондона и Манчестера использовать сарматы не будем.
Да.
Нет, не переживайте. Ну вот Солсбери там известно там.
Но ударная волна, вот.
Да.
Мы теперь имеем абсолютнейший, обоснованный, основанный на изменениях нашей доктрине повод в любой момент сделать то, что мы хотим. А это, ребятки и девчата, очень серьезная вещь. А если вы исходить будете из десятого пункта, то мы имеем возможность выбрать себе врагом любую страну НАТО. Хотим Англию, а хотим Болгарию, а хотим Эстонию. И никто ничего не скажет.
А поки Кеосаяни, Сімоняни і Соловйови обирають між Естонією і Британією, прості росіяни намагаються хоча б якось захиститися від дронів. Так сказати, будні путінської С В О, яка з кожним днем стає все ближче до плану. У Білгородській області багатоповерхівки обтягують антидроновою сіткою. Поки йдеться не про всі будинки, бо сіток просто так на всі будинки немає. А як експеримент обтягнули лише десять обраних. Будуть дивитися, що ефективніше – сітки чи російська П П О. Також, за планом, рухається рубль, який, за прогнозами російських експертів, скоро перевалить за позначку у сто п'ятдесят за один долар. Путін каже, що причин для паніки жодної.
Связано не, не только с инфляционными процессами, это связано и с платежами в бюджет, это связано с ценами на нефть. Это много, очень много фак-, очень много факторов сезонного характера. Поэтому в целом, на мой взгляд, ситуация под контролем и чего-то, каких-то оснований для, как вы сказали, для паники уж точно совершенно нет.
Дивно, всі інші говорять протилежне. Набіуліна то нібито почала говорити про замороження вкладів, то передумала і сказала, що це нісенітниця. В ефірі Соловйова Live декан фінансового університету при російському уряді заявив, що курс долара може зрости до ста вісімдесяти рублів.
Курс будет расти дальше. В среднем это сейчас уже сто пятнадцать — сто шестнадцать рублей, уже говорят и про сто пятьдесят, и самые, ну это сто пятьдесят, скажем так, умеренный даже вариант. А наиболее радикальные варианты, это то, что я уже слышал, по прогнозам, это уже сто восемьдесят рублей за доллар. Поэтому, конечно, вот эти вещи, они для нашего человека являются чувствительными. Вот, и здесь надо, конечно, такую правильную золотую середину находить, чтобы, э, так сказать, люди с пониманием относились к Ну, как бы к тем мерам, которые Центральный банк предпринимает.
Ті, хто предприймає, намагаються якимось чином заспокоїти людей і кажуть, що такий курс, як і санкції, Росії тільки на користь. Глава Мінпромторгу Аліханов спробував пояснити, що Ерефія, як велика і перспективна країна, має бути зі складною економікою.
Чтобы стать богатой страной, значит, обществом, где живут люди самодостаточные и в финансовом плане, в плане своих возможностей развития, образования, чего угодно, нужно, конечно, быть сложной экономикой, коей Россия является, и у нас сейчас уникальные возможности для наращивания этой сложности в хорошем смысле этого слова, то есть углубление переделов, локализации, всего чего, всего чего угодно, новых научных разработок.
А ты сделай. А что я сделаю? Ну и все.
Приблизно такою ж мовою Пєсков пояснив, що люди не помітять підвищення курсу валют. Ну тому що у них зарплата в рублях, а долар нікого не хвилює. Особливо любителів масла, так? Росіяни ж крадуть його, бо просто у них хобі таке, так? Ну тільки за останній тиждень порушено п'ятдесят кримінальних справ за крадіжку цього продукту. Рубль обвалився, аналітики говорять про валютну кризу в Росії. Ціни на побутову техніку злетять на двадцять відсотків вже цього місяця. Центральний банк розглядатиме підвищення ключової ставки до двадцяти трьох відсотків. А у Путіна немає приводів для паніки. Все під контролем. Пропагандист-філософ Дугін пояснив росіянам, чому не варто звертати увагу на курс долара. Каже, що на рублі можна покупать столько всего хорошего, то есть русского. Фантазии и кругозора не хватит. А доллары, валюта, ну, кого б ви думали, сатани. І взагалі, весь світ має перейти на рублі і виплачувати Росії дань. А то порозслаблялися тут. Друг Путіна та за сумісництвом президент Національного дослідницького центру Курчатівський інститут Ковальчук висунув вимогу до всього світу, щоби ми їм скинулися на повітря. Адже Росія безкоштовно очищає нашу планету, ну якщо ви не знали.
У нас самая большая площадь лесов. Это означает, что мы поглощаем углекислый газ, нам его не хватает. Они нам платить должны за то, что мы чистим, так сказать, планету.
Надули. Просто нагло обманули.
Да, думаю, на цьому варто закінчити нашу підбірку з російського світу абсурду. Ну а поки Путін будує над Росією саркофаг, щоби всі задихнулися без їхнього лісу, ми кажемо вам па-па. Сподіваюся, ви отримали незабутні емоції від побаченого. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. Ну а з нас нова підбірка новин із багнюк.